Міні-корпуси для ПК відомі своєю компактністю та ефективністю використання простору, стають все більш популярними серед користувачів, які цінують мінімалізм та сучасний дизайн. Вони вирізняються своєю здатністю до інтеграції потужних компонентів у невеликі габарити, що робить їх ідеальними для створення компактних робочих або ігрових систем, які не займають багато місця. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Корпус Vinga CS315B відноситься до типу розміру Mini Tower та пропонує достатній простір для компонентів в поєднанні з невеликими розмірами. Його конструкція є сумісною з джерелами живлення форм-фактору ATX і SFX. Крім того, пропонуються різні варіанти для встановлення компонентів, таких як блок живлення та відеокарта, щоб звільнити об'єм для інших комплектуючих. Детальніше це все розглянемо в огляді. Корпус поставляється у звичайній картонній коробці з його схематичним зображенням та основними характеристиками. Комплект постачання містить набори гвинтів для кріплення компонентів, опори під материнську плату, перехідник під хрестову викрутку для опор материнської плати, системний динамік та одноразові стяжки. Є тут і резинові прокладки для гвинтів, що використовуються для кріплення панелей та накопичувачів, що допоможе зменшити вібрації під час роботи системи. Цей корпус має нестандартний формат Cube Case. Основною його особливістю є перфоровані панелі з усіх сторін, що забезпечують кращий потік повітря. Також слід зазначити невелику висоту, яка становить лише 300 мм. Дизайн універсальний та лаконічний. Передня панель з металу товщиною 0,9 мм практично на всій поверхні має перфорацію. Додатковий шлях для повітря забезпечують також отвори з боків. Панель кріпиться пластиковими фіксаторами до кулькових втулок на корпусі. Для зняття панелі її потрібно потягнути до себе. На зворотній стороні розташований пластиковий пиловий фільтр у вигляді сітки, який має магнітне кріплення та встановлюється в пази. За передньою панелью можна побачити місця для встановлення двох накопичувачів форм-фактору 2,5 дюйми. Верхня частина панелі отримала наступні інтерфейси: два аудіороз'єми для навушників та мікрофону, два порти USB 3.0, кнопки включення та перезавантаження. Верхня панель також має перфорацію майже по всій поверхні та кріпиться за допомогою пластикових втулок, які вставляються в отвори на корпусі. Крім того, існує можливість додатково встановити комплект нефіксуючих гвинт з гумовою прокладкою, яка зменшить вібрації під час роботи.
На зворотній стороні панелі також розташований магнітний пиловий фільтр у вигляді сітки. Під панелю є знімна рамка, на яку можна закріпити два накопичувачі формату 2,5 або 3,5 дюйми. Також сюди можна змонтувати два 120-мм вентилятори. Ну а за потреби рамку можна взагалі зняти. Тильна панель має товщину 0,9 мм і перфорацію для поліпшення потоку повітря. Зверху знаходиться роз'єм живлення, який є частиною подовжувача для підключення блока живлення. Нижче розташовані два слоти для вертикального встановлення відеокарти, які по боках оточені рядами отворів для монтажу одного 80-мм вентилятора. Останній вже встановлений виробником. При задіянні слотів для відеокарти його доведеться переставити в інше місце. Поруч знаходиться виріз для інтерфейсної панелі материнської плати. Внизу є ще 4 слота карт розширення. Всі вони оснащені багаторазовими заглушками, гвинти яких приховані за дверцятами з магнітним кріпленням, що полегшує процес встановлення. На нижній панелі Vinga CS315B присутня перфорація майже по всій площині, а також 4 ніжки з пінними накладками висотою 15 мм. На зворотній стороні є знімний пиловий фільтр, який закріплений в пазах за допомогою магнітів. За панелью знаходиться ще одна рамка для кріплення накопичувачів 2,5 або 3,5 дюйма, ну або пари 120-мм вентиляторів. Бічні панелі теж симетричні та мають велику перфорацію майже по всій площині. Їх товщина 0,95 мм, що сприяє збільшенню жорсткості конструкції. Кріплення панелей безгвинтове, фіксація здійснюється пластиковими втулками та фіксаторами, а передня частина панелі вставляється в спеціальні пази. На зворотній стороні є пиловий фільтр на магнітному кріпленні, що закриває всю площину перфорації. Всередині Vinga CS315B має компонування з верхнім розташуванням блока живлення. Відразу за лівою боковою панелью знаходиться кронштейн, на якому можна встановити два накопичувачі формату 2,5 або один жорсткий диск 3,5 дюйми. Крім того, тут можна встановити два 120 або 140 мм вентилятори чи РСО довжиною до 240 мм. Кронштейн кріпиться до корпуса двома гвинтами та легко знімається. Всередині вміщуються материнські плати форм-факторів Micro ATX та Mini ITX. Виробник передбачив три ряди стійок для їх монтажу. Цікавою особливістю цього формату корпуса є вертикальне встановлення блока живлення. Завдяки цьому повітряні потоки всередині не будуть пересікатися з видувом повітря з джерела. У передній частині є кошик для встановлення живлення формату SFX. На нього також можна закріпити один накопичувач формату 2,5 або 3,5 дюйми. В разі потреби він знімається або переставляється на передню панель, наприклад, щоб звільнити місце для micro ATX материнської плати. Над кошиком встановлена знімна рамка для кріплення стандартного блока живлення формату ATX. При встановленні такого джерела бракуватиме доступного місця для РСО на бічному кронштейні. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину.
При збірці системи зауважень до корпусу у нас не виникло. Під час роботи були відсутні будь-які сторонні звуки або вібрації. Корпус підтримує встановлення відеокарт довжиною до 335 мм та процесорних кулерів висотою до 155 мм. За піддоном материнської плати немає додаткового місця, тому всі кабелі будуть прокладатися у внутрішньому просторі. Для тестування корпуса ми встановили на нижню та верхню панелі три вентилятори Vinga RGB Fan 06, які працювали на швидкості 1100 обертів на хвилину, а керування ними виконувалося за допомогою контролера Vinga RGB Control 02. У свою чергу швидкість обертання вентилятора кулера складала 1400 обертів на хвилину, а пропелери відеокарти обмежили на рівні 60%. Під час навантаження утилітою AIDA 64 було помітним відставання в температурі від відкритого стенду. Різниця показників процесора становила аж 13 градусів, а температура відеокарти збільшилася усього на 3. Модуль регулювання напруги був гарячішим в корпусі на 7 градусів. У бенчмарку 3DMark Time Spy Extreme, де навантаження було комплексне на процесор і відеокарту, корпус продемонстрував кращі результати. Порівняно з відкритим стендом вони нагрілися більше на 1-2 градуси відповідно. Різниці між температурами модуля напруги та іншими компонентами взагалі не було. В тесті утилітою FurMark температурні показники мали помітнішу різницю. Процесор нагрівся більше в корпусі на 8 градусів, а відеокарта на 9. Проте це не свідчить про перегрів компонентів. За результатами тестів можна зрозуміти, що невеликий розмір корпусу і тісне розміщення комплектуючих впливають на температурні показники. Втім, ми не побачили критичних температур при стресовому навантаженні. Процесори відеокарта можуть працювати на піку своїх можливостей навіть у такому невеликому просторі. Тому можна не переживати щодо перегріву при ігровому навантаженні. Корпус Vinga CS315B є привабливим варіантом для компактних систем. Він ефективно використовує свої розміри і навіть має підтримку RSO довжиною до 240 мм. Окрім того, незважаючи на компактні розміри, корпус має можливість встановлення 9 2,5-дюймових накопичувачів. Приємними особливостями є швидкознімні панелі та пилові фільтри з магнітним кріпленням. Корпус відрізняється міцним і жорстким шасі з достатньо товстої сталі. Завдяки можливості вертикального монтажу відеокарти та підтримки материнських плат форм-факторів Micro ATX та Mini ITX, власники отримують гнучкість у виборі конфігурації, що робить цей корпус ідеальним для широкого спектру збірок. Тим більше однією з найбільших переваг є його ціна.
За приблизну вартість у $45, тобто 1860 гривень, Vinga пропонує корпус, який не поступається за якістю багатьом дорожчим моделям. Тож в кінцевому підсумку Vinga CS315B – це вибір, який заслуговує на увагу тих, хто шукає компактний, але при цьому функціональний і стильний корпус для своєї невеличкої системи. Ну що, сподобався? Ви вже замовляєте? Тоді діліться досвідом експлуатації, а також не забувайте про вподобайки, підписку і поширення відео серед друзів. До зустрічі! Все буде Україна!